Дорогі наші полтавчани, так, е, сьогодні в переддень свята комунальників декоративні культури е, висловлюють щиру подяку міській владі за те, що нас стіни, як кажуть, оберігає. І заразом е, просимо, ми стараємося. І, і дерево садимо, і квіти висаджуємо. Будь ласка, бережіть нашу зелень. Полтава завжди була квітучою, зеленою, а зараз дуже багато. Не встигли посадити, як то поламали, то машину заїхали, поставили, то квіти е, покрали, чи витоптали з собаками. Дуже багато такого в прошле літо було в корпусному, що собаки гуляють по клумбах, а хазяєва стоять рядом, між собою говорять і за цим не дивляться. Просимо, бережіть нашу Полтаву.
Сьогодні привітав працівників е, нашого комунального підприємства «Декоративні культури» за їхню працю, і наближається День працівника житлово-комунального господарства. Від рук цих людей залежить краса і ошатність нашого міста. Тому низький їм уклін, низький уклін всім, хто трудиться на благо нашого міста. І я вірю, що наша держава переможе, переможе український народ і наша Полтава розквітне з повною силою.